Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Давайте з вами пригадаємо, в якій країні ми з вами живемо. Так, в Україні. А як звуться люди, що живуть в Україні? Українці. А якою мовою ми з вами розмовляємо? Так, українською. Українська мова багата, рідна, барвиста, солов'їна, а ще вона калинова. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Марійки Підігрянки «Ой, яка чудова, світла і багата». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер давайте з вами повторимо віршик. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Малята, повторюйте за мною ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Повторіть вірш разом з батьками декілька разів. У вас все обов'язково вийде. А на згадку про наше заняття я пропоную намалювати нашу мову калинову. Але спочатку підготуємо наші ручки.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кухонні губки, фарба синя, жовта, зелена, червона, коричнева, стаканчик з водичкою, олівець, пензлик, ножиці. Шановні батьки, діткам знадобиться ваша допомога, а ми починаємо працювати. Беремо ножиці і ділимо нашу кухонну губку навпіл ось так. Іншою ми відрізаємо шматочок. Тепер беремо олівець і розділяємо наш аркуш ось так. Беремо половинку губки, трішки змочуємо ось так і набираємо ось так синю фарбу і будемо ось так замальовувати. Тепер беремо іншу і набираємо жовту фарбу. І теж замальовуємо іншу половину. Так, малюночок наш трішки підсох. Тепер ми беремо пензлик, набираємо коричневу фарбу, ось так, і будемо малювати гілочку.
Тепер беремо червону фарбу і набираємо пальчиком ось так. І будемо залишати ось такі відбитки. Це у нас буде наша калина. Так, калину ми вже намалювали. І залишилось нам намалювати тільки листочки. Беремо наш пензлик, набираємо зелену фарбу і ось так наносимо на нашу губку. Так. І ось так будемо залишати відбитки. Ось таку мову калинову намалювала я. А фото ваших робіт я буду чекати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!